Ми тут з кульками після фотосесії. Я придумала діточок порадувати кульками. Ми будемо з Артурчиком йти і дарувати діткам кульки. Я взагалі не знаю, чи є тут десь дітки, але ж нам не потрібні кульки, а викидувати шкода, зато з Артурчиком хочемо подарувати діткам кульки. Яка в нас вже зелена трава, боже, яка краса. Пішли до хлопчика.
А там есть площадка. Мам, давай нажмем на газ.
Давай, гони. Ми хотіли вас запитати, вам потрібна кулька?
А, Данечка, хлопчик питає, хочеш кульку, він тобі подарує?
Конечно.
Дякуємо тобі щиро. Дякую.
Будь ласка, тримай ще одну.
Вот сюда. Мам, это полголова.
Ну так запитай. Пішли до хлопчика, подаруємо хлопчику.
Мам,
Пішли. Підходь і кажи, можна вам подарувати кульку?
ма ты скажи.
Ти давай.
Ма ты давай.
Хлопчик, хочеш, ми тобі кульку подаруємо?
Ну да.
Хоче, Артур.
Бачу, його звати Артур. А тебе як?
Пока.
Приємно.
Спасибо.
Пішли, тримай ще.
Дякую. Мам, еще две в девчонка.
Ну запитай, вони хочуть кульки?
Ма, ты дай две.
Спочатку запитай, хочуть дівчинки кульки?
Хотите?
Дівчинки, хочете кульки?
Да.
Давай.